Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – кількість і розміщення населення. Нині на Землі проживає майже 8 мільярдів осіб. Таку величезну кількість людей навіть складно уявити. Якби їх всіх вишукувати пліч-опліч, то ця шеренга б оперезала б Землю вздовж екватора більш як у 100 разів. Кількість населення на нашій планеті неперервно збільшується. У далекому минулому, до нашої ери і на початку нашої, вона зростала повільно. Пояснюється це тим, що людина надто залежала від природних умов, їй важко було долати епідемії та голод. Швидке зростання кількості населення триває тільки останні 400 років, коли залежність людини від природи стала меншою. А з ХХ століття кількість населення збільшується дуже стрімко. У 1975 році було 4 мільярди жителів, а в 2011 з'явився 7-мільярдний житель. Найбільша в світі країна за кількістю населення, за даними 2020 року, Китай, близько 1,4 мільярда осіб. За ним ідуть Індія, понад 1,3 мільярда осіб, США 330 мільйонів осіб, Індонезія, Пакистан, Бразилія, Нігерія, Бангладеш, Росія та Японія. Майже на 90 мільйонів осіб щороку зростає населення. Щосекунди на світ з'являються 3 людини, щохвилини 180, а за добу 260 тисяч, що приблизно дорівнює кількості населення міста Тернопіль в Україні. Щотижня на землі додається ніби новий Харків або 3 таких міста, як Миколаїв, а що 3 роки така країна, як США. Основною причиною стрімкого зростання кількості населення стало зниження смертності завдяки розвитку техніки і медицини. Вчені прогнозують, що кількість населення і надалі зростатиме. Тому людству важливо спрямовувати розвиток на те, щоб задовольняти потреби людей у продовольстві, освіті та охороні здоров'я, якості навколишнього середовища. В Азії в районах розвиненого землеробства густота населення подекуди сягає 2000 осіб на 1 км квадратний, а в Європі і Північній Америці в розвинених промислових районах 1500 осіб на 1 км квадратний. Разом із зростанням кількості населення відбувалося швидке розселення його на земній кулі, проте розселялися люди нерівномірно.
Як ви знаєте, перші осередки людської цивілізації виникли в долинах річок або на рівнинах зі сприятливим кліматом. У долинах Інду та Гангу на теренах сучасної Індії, долинах Тигру і Євфрату, так звана Харапська цивілізація, Шумер, Асирія, Вавилон, долині Нілу, стародавній Єгипет, на рівнинах Китаю. Нині, як і багато століть тому, природні умови визначають розміщення населення на Землі. Близько 70% всіх людей проживають на 7% поверхні суходолу, в основному біля річок, озер та на узбережжях біля морів та океанів. У свою чергу 15% суходолу є з суворими природними умовами – це Антарктида, Гренландія, острови Північного Льодовитого океану. Вони й тепер залишаються незаселеними. Малозаселеними є вологі екваторіальні ліси, пустелі, тундра, тайга, а також гори. Найбільш густо заселеними є рівнини помірного, субтропічного і субекваторіального поясів, узбережжя морів і океанів. У північній півкулі живе значно більше людей, ніж у південній. Середню кількість жителів на 1 км квадратний території відображає густота населення. Щоб визначити її, потрібно кількість населення поділити на площу території, на якій воно проживає. Отже, якщо кількість населення Землі приблизно 8 мільярдів осіб, а площа суходолу 149 мільйонів кілометрів квадратних, то середня густота населення на нашій планеті становитиме майже 54 особи на 1 кілометр квадратний. Густота населення неоднакова на різних материках і в різних країнах. Це добре ілюструє карта. Так, у Європі і Азії вона майже вдвічі перевищує середню густоту населення світу, а в Африці, Північній і Південній Америці навпаки, вдвічі менша за світову. Найменша густота населення в Австралії – 3 особи на 1 км квадратний. В Україні вона становить 75 осіб на 1 км квадратний. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашої з вами сьогоднішньої теми «Кількість і розміщення населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!